Фол, як на мене. Притримав суперника і змусив арбітра полізти до своєї кишені. Атакуватимуть надалі через лівий фланг. Жовто-чорний. Атакуватиме Ясінський. Знаходить партнера Клеутін, втікає від опіки Клеутін, взяв ініціативу, пройшов, виконав пас, удар один нуль. Виходять жовто-чорні вперед. Ось одразу тут стрімка атака, хороша передача і м'яч у воротах. Запитання лише, хто ж автор результативної дії? Ну, це фактично, якщо не помиляюсь, Повханич, мабуть, зараз відправляє кулю у сітку. Опинився там, де потрібно, центр-форвард команди «Рух Ю шістнадцять». В один дотик переграє голкіпера команди суперника. Так само Максим Похванич, у нього в попередній грі були інші цифри на спині. Сьогодні.